Є цілий ряд питань до Міносвіти. У мережі взялися критикувати новий підручник з історії України, призначений для одинадцятих класів, в якому з'явились матеріали про події повномасштабного вторгнення. Зокрема, першою на нього у своїх соцмережах звернула увагу викладачка історії Марія Воротило. Спочатку вчителька обурилася, тому що підручники з'явились тільки наприкінці березня, коли вже через два місяці учням потрібно буде складати національний мультипредметний тест. Та найбільше її розгнівало те, як вона зазначила, що підручник завершується подіями дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто школярі мають вивчати події, свідками яких безпосередньо були самі, що може пройтись по всіх їхніх тригерах. До того ж, вчителька додала, що про такі події зарано говорити з точки зору історії. Далі цитую. Насправді між істориками є своєрідна домовленість. Ми не обговорюємо професійно події, яким менше п'яти років. Бо минуло занадто мало часу, ми ще не є об'єктивними, не всі наслідки можуть бути очевидними. А якщо говорити про Україну, так, такі молоді події є ще неймовірно тригерними. А ще влада, яка керувала державою у дві тисячі двадцятому році, і далі досі при владі. За словами Марії, незрозуміло, за якими критеріями автори підручника обирали, про що говорити, а про що ні. В темах про події повномасштабної війни немає карт, а діти не знають багатьох назв населених пунктів, про які йдеться. За її словами, у підручниках не вистачає хоча б однієї історії про вбитих цивільних і митців в окупації. Серед іншого, вона висловила побажання надати більше інформації про військових, волонтерів і про події, які передували повномасштабному вторгненню. Також вчителька звернула увагу, що Залужного згадують у книзі лише один раз, чого не скажеш про Зеленського чи навіть Єрмака, яким надали занадто багато уваги. Або ж Да Вінчі, про якого немає в підручнику жодного слова, на її думку, міг би стати для підлітків класним натхненням. Водночас нардепка від «Європейської солідарності» Ірина Геращенко попросила не фальсифікувати історію. За її словами, у книзі ні слова про непідготовку до війни, стамбульські домовленості, арешти бойових командирів, яйця по сімнадцять гривень. Вона вважає, що підручники мають розповідати про справжніх героїв, які врятували Київ, звільнили Херсон, пройшли пекло Бахмута й Авдіївки. А генеральна директорка музею Голодомору Леся Гасиджак написала про компетентність та фах авторів підручників, що не розуміє, як український журналіст, сценарист, продюсер, пропагандист, автор документально-історичних проєктів може бути автором книги з історії України. Співавтор підручника Акім Галімов у відповідь на критику порадив не шукати зради там, де її немає. За його словами, для нових книг з історії він надав авторські відеоматеріали, зокрема уривки з проєкту «Реальна історія», завдяки чому вони створили видання, яке мало б полегшити роботу вчителя та мотивувати учнів до вивчення минулого своєї країни. І з цієї ж причини видавництво «Ранок» зазначило його як співавтора підручника.
Зрештою, на негативні коментарі відреагували й у самому видавництві «Ранок». Свою позицію вони оприлюднили на офіційному сайті, де, власне, написали, що у підручнику немає жодних проявів наративів чи пропаганди, а, мовляв, лише чітко описана агресія Росії, яка загрожує українській національній ідентичності. Окрім цього, рішення додати до книги розділ про повномасштабне вторгнення там назвали свідомим і додали, що ця тема залишається актуальною і як би усім не було від цього боляче, про це потрібно говорити на уроках у школі й на уроках історії.
Команда видавництва «Ранок», більша частина якої мешкає та працює у Харкові, розуміє це як ніхто інший. Карти воєнних дій, детальні інфографіки та схеми, додаткові фото та факти – усе це з'явиться в підручниках пізніше. Як хтось правильно зауважив, це має бути тільки тоді, коли вся інформація буде опрацьована та систематизована істориками.
Тим часом генеральний директор видавництва Віктор Круглов наголосив, що підручники перед конкурсним вибором проходять ретельну перевірку, тож підкреслює, що ніхто зверху не давав жодних вказівок. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять четвертого одне з українських видавництв надрукувало карту України без Криму в підручнику з української мови. Тоді команда пояснила, що ситуація сталася через технічну помилку дизайнера і пообіцяла перевидати книжки за власний кошт. Натомість освітянам і школярам тоді запропонували обговорити цю помилку і самостійно домалювати Крим у підручнику. Софія Фенко, телеканал ен те а.